Щастя в ігри бавитись не вміє, ніби сон лягає попід вії. Хай мечі дзвенять на полі битви, але тут дозволь тебе любити. Але тут дозволь тобі віддати все, що проривається за ґратів, правил, часу, міри, кілометрів, до тепла, що сховане під светром, до грудей, плечей твоїх припасти, вирвати обох з чекання пастки, з-поміж днів осінніх, перестиглих, голосом, що між вітрів не тихне, дотиком всесвітнього тяжіння, широким сонячним промінням і невпинним вихором цілунків зняти з тебе важкість обладунків. В світі, де любов немов колібрі, серця два космічного калібру, проштрикнули Купідона стріли, двоє в плетиві доріг зустрілись. Двох, аби одне і те ж мовчати, адже двоє – це уже початок.